Бажаю здоров'я! Короткий підсумок роботи команди Полтавської ОВА та подій в області за тиждень, що минає. Вночі 7 жовтня Полтавщина зазнала масованої атаки ворожими безпілотниками. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено адмінбудівлю, складські приміщення та рухомий склад залізничної інфраструктури. Пожежі, які виникли, оперативно ліквідували рятувальники. Також було пошкоджено енергетичний об'єкт. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вночі 10 жовтня внаслідок чергової комбінованої атаки пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, у зв'язку з чим побутові та юридичні споживачі Кременчуцького району перебували без світла. Також в області були застосовані графіки аварійних відключень. Внаслідок атаки були пошкоджені приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Дякую силам ППО за захист. Також подяка усім профільним службам за роботу над подоланням наслідків атак. Полтавщина активно готується до зими. Долучилися до чергового засідання штабу з підготовки до опалювального сезону під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби. В пріоритеті питання наявності додаткових джерел живлення та резервів, заощадження ресурсів, готовності пунктів незламності та координація дій у разі надзвичайних ситуацій. Відпрацьовуємо різні сценарії. Також провів нараду із постачальниками електронних комунікаційних послуг. Надавачі послуг прозвітували, що більшість заходів для забезпечення роботи інтернету та зв'язку у кризових ситуаціях вже відпрацьовано. Закликаю жителів області у разі можливих відключень раціонально використовувати інтернет та мобільний зв'язок, аби не перевантажувати мережі. На виконання доручення прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко провів нараду з представниками бізнесу. До зустрічі долучилися представники Держпраці та інших профільних структур області. Запит від бізнесу – спростити низку процедур в межах чинного законодавства, аби процес проходження медоглядів був швидшим і зручнішим для працівників підприємств. Спільно напрацьовуємо дієві рішення. В межах регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу» зустрівся з представниками стратегічно важливих підприємств області та податківцями. Під час візиту прем'єр-міністерки України та зустрічі з бізнесом одним із питань підприємців була підтримка в частині оподаткування. Разом із учасниками наради шукали дієві інструменти, які сприятимуть зменшенню податкових навантажень. Дякую податківцям за активну позицію та готовність йти на зустріч. Підписали меморандум про співпрацю з Міжнародним благодійним фондом Українська фундація громадського здоров'я та представництвом Health Right International в Україні. Завдяки меморандуму розширюємо систему підтримки для жінок із дітьми та ВПО. Люди мають отримувати кваліфіковану допомогу попри будь-які життєві обставини.
Створюємо комфортні умови для руху дорогами області. Минулого тижня фахівці оновили ще понад 13 тисяч метрів квадратних дорожнього покриття. Від початку року відремонтовано більше ніж 543 тисячі метрів квадратних. Цього тижня роботи відбувалися у 9 громадах. Паралельно ремонт триває на дорогах державного значення, і за тиждень було оновлено більше 10 тисяч метрів квадратних. З початку року понад 367 тисяч метрів квадратних. Роботи тривають. Відвідав фотовиставку 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія» в межах мистецького проєкту. Глядачам представили 8 фотопортретів, які створив військовослужбовець «Хартії» Роман Пашковський. Кожна світлина – це історія героя, історія сили та боротьби за життя. Дякую всім, хто долучився до цього проєкту. Це приклад того, як мистецтво стає інструментом підтримки. Спортсмени Полтавщини готуються до участі у 25-х Дефлімпійських іграх. 24 дефлімпійці представлятимуть Україну у 5 видах спорту – футбол, карате, настільний теніс, боулінг, дзюдо. Разом із командою ОВА та паралімпійцями з Полтавщини побажав спортсменам успіхів та перемог. Вболіваємо за наших. Стартує новий сезон Всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Цього сезону учні змагатимуться у 12 видах спорту. Закликаю учнів активно формувати команди і долучатися до проекту. Нагадую, що минулого сезону Полтавщина посіла перше місце у цих змаганнях. Реєстрація триває до 31 жовтня, тож долучайтеся та перемагайте. Продовжуємо працювати та розвивати Полтавщину. В єдності наша сила. Слава Україні!